Добрий день. Темою номер один у світових і українських ЗМІ залишається обговорення питання щодо перехоплених розмов представників військово-повітряних сил Німеччини, які за твердженням російської пропаганди начебто обговорювали підрив Кримського мосту з використанням ракет «Таурус». За підсумками цієї інформаційної атаки російської сторони Міністерством оборони Німеччини була ініційована перевірка на предмет того, чи дійсно були перехоплені розмови представників їхнього оборонного відомства. Представник німецької Міноборони заявив про те, що федеральне відомство військової контррозвідки розпочало всі необхідні заходи для перевірки інциденту. Нагадаю, з приводу самого інциденту. Він пов'язаний з публікацією російської пропагандистки Маргарити Симоньян, нібито розмови кількох німецьких генералів військово-повітряних сил про те, як можна розгорнути ракети «Таурус» і вдарити ними по Кримському мосту. Російська пропаганда активно понесла ці так звані плівки. І, відповідно, є вже реакція з офіційних сторін. Міністерство закордонних справ Російської Федерації в особі Марії Захарової заявило про те, що уряд ФРН має пояснити слова на записі незрозумілого походження, інакше вважатиме, що Берлін визнає провину. І повідомлялося окремо про те, що злив у російські ЗМІ з'явився в той час, коли в Німеччині активізувалися дискусії про можливе постачання Україні далекобійних ракет «Таурус». Ну, давайте разом з вами аналізувати цю ситуацію. Те, що наразі відбувається в вітчизняних і світових ЗМІ, це істерика з приводу можливості російської сторони засобами технічної розвідки отримувати конфіденційну інформацію. Здавалося б, подібна ситуація грає виключно на користь Російської Федерації, показує можливості російської розвідки, ба більше того, нівелює можливість передачі ракет «Таурус» з боку Німеччини українській стороні. Погодьтеся, після такого міжнародного скандалу навряд чи уряд Німеччини погодиться на факт передачі ракет «Таурус» українській стороні. Тобто можемо, власне, констатувати, що, на думку російської сторони, проведена успішна блискавична в лапках операція російської розвідки. Наришкіну можна ставити пам'ятник на його малій батьківщині, і, відповідно, росіяни зірвали постачання ракет Таурус. Але це тільки здається на перший погляд. Давайте аналізувати ситуацію разом. Я аналітик, я ще раз підкреслюю, я не експерт. Причому аналіз ситуації ми будемо робити виключно на заявах німецької сторони, заявах, які були опубліковані у відкритих джерелах. Себто кожен з вас може переконатися в достовірності тієї інформації, яку я вам буду оприлюднювати. Почнемо. Після публікації росіянами нібито запису перехоплених розмов офіцерів ВПС Німеччини про можливі удари по Кримському мосту, канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв швидке роз'яснення. У кулуарах візиту до Ватикану політик заявив про те, що це дуже серйозна справа. І відповідаючи на запитання інформаційного агентства ДПА про можливу шкоду для зовнішньої політики, він сказав: саме тому це зараз з'ясовується дуже ретельно, дуже інтенсивно і дуже швидко. Це також необхідно. Після оприлюднення російської сторони начебто перехоплених розмов німецьких високопосадовців, низка німецьких політиків закликала прояснити ситуацію з можливим прослуховуванням і, відповідно, шпигунством у лавах Бундесверу. Я нагадаю, цього тижня канцлер Федеративної Республіки Німеччини Олаф Шольц вкотре виключив відправку ракет «Таурус» в Україні, стверджуючи, що це означатиме, що Німеччина стане стороною у війні з Російською Федерацією. От цього моменту ми з вами і почнемо аналіз. Тобто ми проаналізували сам характер інформаційного повідомлення російської сторони, реакцію високопосадовців Німеччини, як військової контррозвідки, Міністерства оборони, так і, відповідно, канцлера Федеративної Республіки Німеччини. Здавалося б, дипломатичний скандал. Тим більше росіяни в авральному порядку встигли ідентифікувати учасників телефонної розмови. Зокрема, повідомляється про те, що серед учасників начальник відділу операцій і навчань командування ВПС Німеччини Грефе. І ще одного учасника співрозмови вдалося ідентифікувати російській стороні. Це інспектор ВПС Герхардц. Інформація про двох інших наразі російською стороною уточнюється. Я не випадково згадав, шановне товариство, реакцію канцлера Федеративної Республіки Німеччини. Давайте тепер подивимося по датах його заявок. Я пізніше поясню, чому я так в подробицях зупиняюся саме на заявах Шольца.
26 лютого поточного року канцлер Німеччини Олаф Шольц виступив категорично проти постачання крилатих ракет «Таурус» Україні. Причому він посилався на ризик втягування своєї країни у війну з Російською Федерацією. Його запис у Твіттер. Німеччина є найбільшим військовим постачальником України в Європі. Це так і залишається. Але зрозуміло одне: ми не станемо стороною війни ні прямо, ні опосередковано. Цими двома принципами я керуюся у всіх своїх рішеннях. Тобто, здавалося б, німецький прагматизм Шольца. Я не буду постачати Тауруси, тому що тоді Німеччина автоматично стає стороною конфлікту, а це не на користь національних інтересів і національній безпеці Німеччини. Більше того, Шольц коментує про те, що Таурус – це далекобійна зброя. І далі пряма мова його. І те, що роблять з постачанням крилатих ракет британці і французи з точки зору контролю над цілями та супровідного контролю над цілями, не може бути зроблено Німеччиною. Це знає кожен, хто мав справу з цією системою. Тобто в заяві Шольца, крім виключення факту поставки Таурус, звучить і заява, а фактично претензії в бік, відповідно, французьких і британських партнерів. Російські ЗМІ це трактували як визнання того факту, що крилаті ракети повітряного базування Storm Shadow британського виробництва, відповідно французький «Скальп», обслуговуються виключно іноземними спеціалістами, що саме ці спеціалісти відповідають за наведення крилатих ракет і, відповідно, вибір цілей для використання цими крилатими ракетами. Ця заява Шольца спричинила неабиякий міжнародний резонанс. Міністерство оборони Великої Британії змушено було коментувати заяви канцлера Федеративної Республіки Німеччини. Причому Міністерство оборони Великої Британії наполягало на тому, що використання Києвом крилатих ракет повітряного базування британського виробництва Storm Shadow є справою виключно Збройних сил України. І Велика Британія не має до цього жодного відношення. Крім того, у своїй заяві Міністерство оборони Великої Британії зазначило, що використання України отриманого від союзника далекобійного озброєння було основоположним для захисту своєї території. І там додали, що зброя вже змінила стратегічний розклад сил, успішно здійснюючи тиск на російські війська та їхнє тилове забезпечення шляхи постачання. Йдемо далі. Заява Міністерства оборони Великої Британії була опублікована за день після заяви Шольца. Я нагадаю, заява Шольца була опублікована 26 лютого, в той час як заява Міністерства оборони Великої Британії з приводу використання крилатих ракет повітряного базування Storm Shadow була опублікована 28 лютого. А тепер давайте подивимося на подальші заяви канцлера Німеччини Шольца. 29 лютого, себто за день після появи інформації Британського міністерства оборони, канцлер Німеччини Олаф Шольц на зустрічі з мешканцями Дрездена назвав чергову причину не передавати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». За словами Шольца, «Таурус» – ракета з максимальною дальністю польоту до 500 кілометрів. Є зброєю, яка у разі неправильного використання може потрапити в певну ціль десь у Москві. Ну, тут, відповідно, питання до знання географії самим канцлером Федеративної Республіки Німеччини. Відстань від україно-російського кордону до Москви більша, ніж 500 кілометрів. Відповідно, навіть у разі неправильного використання Таурус навряд чи може потрапити у певну ціль десь у Москві. Менше з тим. Німецький канцлер наголошує на тому, що у випадку постачання Таурус Німеччині довелось би безпосередньо брати участь у запуску ракет. Тобто він ще раз наполягає на тому, що обслуговування далекобійних ракет є виключно прерогативою іноземних спеціалістів. Більше того, Шольц підкреслює, що це є неможливо у поточній ситуації. А тепер ми підходимо до головного, шановне товариство. Давайте подивимося, коли, власне, прозвучали заяви Шольца і, відповідно, витік інформації, який був опублікований російськими ЗМІ. Я нагадаю передісторію. Ці заяви прозвучали фактично в унісон з заявами президента Франції Макрона про можливість відправки військового контингенту країн НАТО в Україну. Ця заява так само викликала бурхливу реакцію. Цю заяву ми в подробицях розглядали у попередніх передачах. Хто не підписався на мій YouTube канал, зробіть це негайно. Ви знайдете там багато цікавої аналітики. Так от, про що йде мова? З одного боку, заява Макрона, здавалося б, контраверсійна, яка викликає низку запитань і, відповідно, реакції з боку провідних політиків Заходу, які одностайно стверджують, що ніколи контингент НАТО не буде направлений в Україну. Натомість є заява генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга, який говорить про те, що контингент НАТО так не буде направлений в Україну, натомість він не виключає можливості відправки окремих військових контингентів окремо взятої країни НАТО, з якою з Україною підписані двосторонні договори. А я нагадаю, на сьогоднішній день вже 7 країн підписали з Україною двосторонні договори щодо зобов'язань, не гарантій безпеки, саме зобов'язань, в тому числі і можливості відправки військового контингенту. Тобто створювалася дипломатична пастка для Російської Федерації, чітко давався сигнал Російській Федерації, в першу чергу військовій, навіть не політичний, що у разі загострення ситуації біля кордонів НАТО і відповідна реалізація московського плану щодо так званих мирних перемовин з Україною буде наджорстка реакція з боку країн НАТО. Причому ці заяви підкріплені широкомасштабними навчаннями військ НАТО, які наразі відбуваються і ще будуть відбуватися з 3 по 13 березня на території скандинавських країн. Це перший момент. І одночасно з'являється інформація про розмови керівництва ВПС Німеччини, де обговорюється питання щодо можливості нанесення німецькими ракетами «Таурус» удару по Кримському мосту. Оце це дає підстави говорити про те, що відбувся контрольований вкид інформації, причому з боку німецької розвідки. Російській Федерації дають чітко зрозумілі подальші дії з боку блоку НАТО. Не тільки в можливості відправки військового контингенту окремої країни блоку НАТО, на чому не заперечують, власне, як керівництво НАТО, так і відповідно керівники країн, які входять в Північно-Атлантичний альянс, але Російській Федерації дають чітко зрозуміти, що можливі і більш динамічні події у вигляді нанесення удару по ключових інфраструктурних об'єктах на окупованих територіях України, в тому числі на території окупованого Криму. Зауважу, товариство, і Німеччина, і відповідно Франція, і все цивілізоване суспільство визнають, що Крим є український, він є невід'ємною частиною нашої країни. І відповідно використання західної зброї для нанесення ударів по території окупованого Криму з військовим і логістичним об'єктам Російської Федерації, які там розміщені, є законною ціллю. І жодних претензій з боку країн Заходу щодо використання високоточного озброєння для нанесення цих ударів з боку цих країн не буде.
І тут ми підходимо до основного, що виявляється, ця операція з публікацією розмов щодо можливості використання ракет Таурусу для ударів по Кримському мосту є блискавичною операцією не російських спеціальних служб, а саме німецьких. І тоді вже виникають питання у російської військової контррозвідки щодо джерел походження цих так званих перехоплених розмов і, відповідно, їх подальшої публікації Симоньян. Симоньян використали в темну, причому не російські спецслужби, а відповідно німецькі спецслужби. Блискавична операція німецької сторони. І тепер росіянам є над чим ламати голову. А відповідно нам з вами і німецьким партнерам не варто посипати голову попілом. Не на часі. Ще раз підкреслюю, всі дві події, і заява Макрона, і відповідна публікація так званих перехоплених телефонних розмов щодо використання Таурусу, є невипадковими збігом і по часу, і відповідно по тональності подачі матеріалів. Російській Федерації чітко дають зрозуміти подальші дії блоку НАТО, що ніхто з вами гратися не буде. Причому після, власне, навіть і заяв, і бряцкання ядерною зброєю з боку Російської Федерації, ви пам'ятаєте ті заяви російського диктатора під час виступу перед федеральними зборами, де, власне, наголошувалося на можливості нанесення удару з використанням ядерної зброї, називалися конкретні тактико-технічні характеристики ядерного озброєння, лякали Захід Сарматом, кінжалом, відбулося випробування ракети «Ярс». Була чітка заява з боку представників Пентагону. Ми не бачимо ознак ядерної загрози з боку Російської Федерації. Тобто і тут тверезий аналіз ситуації з боку наших провідних партнерів. І на закінчення варто зауважити, що цей контрольований вкид інформації з боку німецької сторони мав дві стратегічні цілі. Це перше, це політичний і військовий сигнал Російської Федерації щодо подальших планів блоку НАТО по відношенню до російських окупантів і їх ключових об'єктів, в першу чергу логістичних на території окупованого Криму. І, відповідно, другий, він фактично дає можливості Шольцу тепер заявити, що подальша передача Таурусів неможлива внаслідок дипломатичного скандалу, який розгорається наразі на тлі публікації телефонних розмов. Тобто німецька контррозвідка продемонструвала блискавичний оперативний хід, який задовільняє виключно національні інтереси Німеччини. Причому варто говорити про те, що вже після публікації цих начебто перехоплених розмов глава французької дипломатії Стефан Сежурне заявив, що між Францією та Німеччиною немає розколу, незважаючи на очевидні розбіжності між президентом Еммануелем Макроном та канцлером Олафом Шольцем щодо України. Привіт. Це черговий дипломатичний сигнал Російської Федерації. Про це він заявив в інтерв'ю газеті «Ле Монд». Не існує франко-німецького зіткнення. Ми згодні на 80% питань, запевняє Стефан Сежурне наших колег. Якщо росіяни розраховували на те, що відповідна публікація всіх перехоплених розмов може спричинити дипломатичний скандал між Німеччиною, Францією і Великою Британією, то відповідь глави французької дипломатії поставила всі крапки над «і». Не варто на це сподіватися. А ми з вами, шановне товариство, аналізуємо ситуацію, критично підходимо до публікацій як вітчизняні, так і західних ЗМІ. І головне, віримо Збройним силам України як єдиному гаранту територіальної цілісності нашої держави. Тримаймо стрій. Це буде Україна.